Колядки та щедрівки. Колядку в Україні святкують у період зимового повороту сонця, настання нового сонячного року. У цей час наші пращури відзначали народження сонця. В Україні слово колядка має три значення: різдвяні свята, пісня, яку виконують під час цих свят, винагорода за величальне музичне побажання. Чимало давніх дійств, як от колядування і щедрування, популярні і сьогодні. Так, колядницькі ватаги влаштовують оригінальні вистави, звеселюючи сусідів. Господарі ж мають проводити ці дні в мирі, спокої й щасті. На святвечір традиційно готують 12 пісних страв і чекають на колядників, які розповідають про створення світу і віншують кожного з хазяїв оселі, називаючи за давньою дохристиянською традицією господаря сонейком ясним, господиню зорею, у такий спосіб величаючи й свого природного верховодиця сонце. Щедрівки – пісні, що прославляють початок нового року. Виконавці цих величальних пісень щедро обдаровують магічним словом господарів оселі, дякують їм за добрі слова й зичать вдалого хліборобського року. Обов'язковими персонажами ритуального дійства із щедрівками були маланки, дочки богині Лади, і Василь Місяць за Василем Скуратівським, Олексою Воропаєм.